Вітаю вас на каналі Спецтехніка і пропоную розглянути мультитул для саперів у чохлі. Чохол виконаний з тканини Cordura тисяча D, має ззаду систему моллі або кріплення, можливо, на ремінь. Кнопки, що тут, що тут, виконані з нержавіючого металу. Всередині чохла два відділення. У одному знаходиться сам мультитул, у другому набір біт е, самих популярних. Е, Повний перелік можете подивитися у нас на сайті. Розкладається мультитул ось таким чином. Має підпружинений обжим під капсуль-детонатор. Ось він. Та набір стандартних інструментів. Взагалі мультитул виконаний з непоганої інструментальної сталі, тож всі інструменти досить якісні. Ну, по-перше, це бокорізи. Це у мене кабель В В Г два по півтора мідь. Ну, досить без зусиль я його розкусую. Тут все добре. Стандартні пасатижі та плоскогубці, які залишаються після отвору для обжиму. Далі йде набір досить стандартних інструментів. Це маленькі ножиці, плоска викрутка, ніж для консервних банок та зубчастий ніж. Це з однієї сторони. З іншої сторони стандартний плоский ніж, тримач для біт, шило та пилка. На цьому завершуємо наш коротенький огляд. Дякуємо за увагу.